Коростенських депутатів кличуть до війська. На сесію міськради комісар приніс півтора десятки повісток. Та от в руки депутати їх таки не взяли. Жителі міста обурені, чому хлопців мобілізовують, а місцеві обранці не йдуть служити. Люди покликали народний контроль. Артем побував у полоні бойовиків ДНР, і тільки травма ноги заважає йому знову йти воювати. Хлопець каже, не розуміє позиції депутатів.
Я вважаю, що кожна людина повинна захищати свою землю, свою батьківщину, а саме на даний момент територіальну цілісність нашої країни, тому що це основний аспект нашої Конституції. Я вважаю, що це нормально прийти і вручити повістки депутатам і чиновникам.
Треба йти на захист батьківщини і йти без роздумувань.
Я цілком за. Цілком за, все правильно зробили, що прямо тут за це було зроблено. І я би навіть при виході всім би вручав би ці повістки.
Чому тільки звичайні хлопці із звичайних сімей повинні служити в армії, захищати батьківщину, то це визвало якусь неадекватну реакцію в залі.
Місцевий воєнком з депутатами був дуже вічливий, помітили активісти. Посилався на моральні принципи і почуття патріотизму.
Я б хотів би там буквально 9 прізвищ назвати. Попрошу проявити сознательність, великий патріотизм і прибути з нижче зазначеною метою до Коростенського Лугинського військового комісаріату.
Опять-таки взиваю к совісті, патріотизму і закликати ваших підлеглих. Я назву быстренько з прізвища. Стужук Володимир Миколайович, Барилюк Сергій Миколайович, Мурга Ігор Сергійович.
Аби депутати не забули, що їх чекають у військкоматі, громадські активісти залишили повістки міському голові. Команда народного контролю ж вирушила в обласний комісаріат, аби з'ясувати, що чекатиме на депутатів, якщо ті ухилятимуться від служби. Там, кажуть, це лише перше попередження і поки надіються на совість політиків.
Представник військового комісаріату озвучив прізвище, так? А прийде вона в військовий комісаріат чи возьме в руки повістку, це ж опять я скажу, це питання совісті цієї людини і відношення до захисту своєї батьківщини.
Тобто, окрім як моралі, в даній ситуації нічим зарадити не можна?
Поки він її в руки не взяв, ні.
А от як депутати й далі зволікатимуть, то відповідатимуть перед законом, переконують в обласному військкоматі.
Якщо він відмовляється від отримання повістки, за цим починається адміністративна відповідальність на перших порах. Якщо Іде відмова від проходження військової служби, це вже настає кримінальна відповідальність.
Ми будемо стежити за перебігом справи. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.